Весь світ зараз помішаний на кросоверах. Багато автомобільних компаній відмовляються від легкових авто і роблять акцент саме на кросовери, тому що вони популярні. Але про кросовер, який сьогодні в нас буде на тест-драйві, ви мені писали дуже багато коментарів і просили зняти про нього повноцінний огляд. Отож, зустрічайте Honda CR-V четверте покоління. Взагалі в марки Honda модель CR-V користувалась завжди великим попитом, і особливий попит мала CR-V саме третього покоління. Це була досить міцна машина, яка мала дуже багато своїх прихильників, і я навіть в один час дуже хотів собі саме цей автомобіль. Поява четвертого покоління – це все одно був ризик, тому що переплюнути модель третього покоління, від якого були просто всі в захваті, буде дуже важко. Так давайте подивимося, чи змогли вони переплюнути третє покоління. Саме четверте покоління випускалося з 12 по 18 рік, і в 15-му був невеликий рестайлінг. Саме це дорестайлова модель. Після 15-го вони трішки видозмінили її зовнішність несуттєво і зробили деякі корективи в плані техніки, про які ми поговоримо згодом. Ну, почнемо з дизайну. Як на мене, четверте покоління виглядає свіжіше, виглядає актуальніше, ну і це, бляха, логічно, тому що це вже машина, яка йде новіша по роках, вона не може старішою виглядати. Чи це абсолютно новий дизайн? Ні, є схожі елементи, вони не дуже змінили форму саме цієї машини, але, як на мене, вона виглядає ще більш симпатичною, ніж минула. Тут вони зробили, як на мене, більший акцент саме на передню частину. Новіша мордочка з цими гарними загостреними фарами виглядає дуже стильно, але інтуїтивно. Нема такого, що ви закриваєте значок і думаєте, що то їде. Ні, ви знаєте, це їде Honda CR-V. Вона має свій впізнаваний дизайн, інтуїтивна форма машини. Мені подобається. Задня частина також виглядає непогано, інтуїтивно і, в принципі, вона мені подобається до моменту, коли ти не подивишся на цю машину саме збоку, саме на її зад збоку. Мені не дуже подобається саме оцей горб. Нащо було таке робити? Таке враження, що там в машині стиснулося повітря, вони його отак хочуть, як повітряну кульку тріснути, і отут трошки надулося. Хочеться взяти просто і трошки підспустити. Ну, не знаю, на що вони так зробили. Пишіть ваші коменти. Особисто мені оцей горб, ось цей вигін не дуже подобається. В цій моделі пропонувалося 4 двигуни, 2 дизельних і 2 бензинових. З дизельних варіантів був 1,6 і легендарний дизель 2,2. От тут саме стоїть 2,2 літри, це надійний двигун, він потужний, він ресурсний і, чесно, він мені дуже подобається. Він ставився також на акорди і, повірте мені, особливо на акорді, який легший, менший, 2,2 дизель тулив дай дороги. І був ще й досить надійний. 1,6 дизель не буде такий надійний, він не буде такий ресурсний, але для тих, хто хоче їздити економніше, варіант ваш. І бензинові двигуни, а саме 2-літровий і 2,4 літри. 2 літри в нас йде на 150 кінських сил, а 2,4 на 188 або на 190, залежно від року випуску. Що 2 літри бензин, що 2,4 були надійні, але, як на мене, більш надійна конструкція була саме в 2-літровому, хоча 2,4 також непоганий двигун. В них відверто немає невдалих двигунів. Що 2,2 дизель, що 2 літри бензин, що 2,4 бензин – хороші, надійні, витривалі, ресурсні двигуни. 1,6, я вважаю, в плані надійності не дотягує до цих двигунів, але кожному своє. Після рестайлінгу 2015 року на 2-літровий бензин пропонувався автомат або механічна коробка. А на 2,4 після 2015 року почав ставитися лише варіатор. По надійності механіка тут надійна, якихось конкретних слабких місць в них немає. Автомати звичайні також, це є зразкова надійність автоматичних коробок. Якщо ви будете в них вчасно міняти мастило орієнтовно раз в 50 або в ідеалі раз в 40 тисяч, вона буде вам бігати і бігати. І по варіаторах на диво багато скарг немає, вони їздять, бігають. Звісно, вони не дотягують по надійності до класичних автоматів або механічних коробок, це логічно. Ну але все-таки на варіаторах ці машини бігають і бігають відносно довго. Тому їхнього варіатора боятися не варто. Ну і раз ми вже всередині, давайте два слова про салон. В цілому завжди в CR-V мені подобався салон. Він ергономічний, він зручний. Я би не сказав, що він якийсь дуже технологічно виглядає. Наприклад, навіть ось ця мультимедійна система реально виглядає морально застаріла, але Honda ніколи не славилась тим, що вона ставила в салон якісь мега інноваційні рішення, величезні екрани і так далі. Просто якісно і надійно. Зато в тому салоні завжди все працює. У вас не буде такого, що у вас десь окислився контакт, що у вас раптом перестало працювати підігрів сидінь, кондиціонер, мультикермо. Тут електрика максимально надійна. Японці роблять електрику на славу. По матеріалах дверні карти з м'ягенького пластику, нижче вже, звісно, йде твердий. Підлокітник обшитий шкірою, досить приємний на дотик. Тут пластик жорсткий, тут жорсткий. Тут обшивочка йде м'ягенькою, далі також жорстко. Пів на пів. Тобто, якщо для вас принципово, щоб все було м'яко, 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 не ваш варіант. Якщо ви на це дуже увагу не звертаєте, вам головне, щоб воно просто працювало і їздило, однозначно сподобається. Єдине, хотілося, щоб бокові підтримки передніх сидінь були трошки більш яскраво виражені, тому що, наприклад, вони мене добре не тримають, хоча я не є якийсь худенький хлопчик. Так, в цілому салон виглядає класно. І він не виглядає бідно. Багато кнопок і підкермових, і накермових. Дуже гарно виглядає регулювання клімат-контролю, підігріви сидінь. Тут у нас є підстаканники, тут ще один бортовий комп'ютер, тут мультимедіа. Тобто, по факту, цей салон псує тільки ось цей екранчик. Зробили би вони його якось без рамок, гарний, було би бомба. Тільки він псує. Так, в цілому претензій в мене немає, мені подобається. Посадкою ззаді я задоволений. Є дуже багато місця і в ногах, і над головою.
Двом чи трьом буде їхати шикарно. Що хочу вам сказати по недоліках. Ось ці кріплення сидінь зачасту в цих машинах розбовтуються. І навіть тут, просто послухайте, я зараз мікрофон так нахилю. Чуєте, та? Вони розбовтуються. Тут ще ні, а отут вже трохи розбовтано. Просто увагу вашу звертаю, можливо, ви будете собі таку машину купувати, перевірте, тому що декого це дуже бісить, тому що на бруківці воно калатає, а дехто з тим бореться, там обмотує ізолентою ті кріплення, чи взагалі їх міняє. Що хочу зауважити, дивіться, під яким величезним кутом відкриваються двері. Не ось це максимум, а ось це. До пасажира повністю майже в рівний кут. За рахунок того дуже легко виходити і дуже легко заходити. Багажник. Моя улюблена тема. От просто подивіться, йди сюди, зніми ближче. Просто йди сюди, зніми ближче. Я отут, як дятел, бляха, стукаюся в ту голову. Ви скажете, та ти реально дятел, пригнися і закинь багаж, якщо тобі треба. Ну я не хочу завжди, коли кладу багаж, виходити, Я хочу, щоб просто цей багажник був на 5 сантиметрів вище. 5 сантиметрів. Чому тут? Чому все, що йде до це, воно вище, все вище, а тут воно робиться, бляха, нижче? Ви скажете, це просто форма багажника така. Ні, то, що там скло випукло, то одне. А обшивку можна було зробити хоч, блін, та хоч таку, хоч таку, хоч вигнуту. Ну зробіть трошки, або щоб він відкривався вище, якщо це не виходить зробити, просто оце зріжте, зріжте, щоб не було ось цього. Сам багажник має от стільки літрів і, в принципі, він є досить вмістимий. Він є досить широкий, глибокий. Я вам скажу, ось цей поріг, який йде в багажнику, він не є дуже великий і, в принципі, всі речі в нього вантажити і вивантажувати дуже зручно. Місця в машині багато для передніх пасажирів, для задніх пасажирів, ще й багажник великий. В плані практичності елегантсько. Підвіска. Попереду в нас стоїть типу Макферсон, позаду багатоважільна. В принципі, надійна. Відносно слабких місць в неї нема багато, хіба що пружини, які стоять ззаді, просідають, від того колеса стають хатинкою і починають під'їдати гуму. Але після 15-го року цю проблему в рестайлінгу вирішили. Тим більше ці пружини не просідають раз в 15 тисяч кілометрів. Це стається раз в 90, в 100 тисяч. Поміняли і катаєтесь ще так раз. А тепер давайте проїдемось. От в японцях все подобається. Єдине, що мене бісить, бляха, оці обмежувачі дверей, вони тупо не тримають. Ну просто не тримають. Дверка не може бути зафіксована в якомусь положенні. Вони дуже скоро якось розхитуються. Honda, Mazda, ну реально багато таких японських машин.
І не виходить дверку зафіксувати, вона вічно б'ється в ногу і падає назад. Рахуйте, я на цій машині толком не їздив, певно, рік часу. Ну, не суто на цій, на цих машинах. Я вже розібрався в кліматичній системі, я вже розібрався в мультимедійній системі. Все дуже інтуїтивно, максимально. Що по їзді? Одразу кидається в очі величезний огляд. Я тут під себе сидіння по висоті не регулював, тому що не хочу, щоб потім після мене людина знову махалася, але відрегулював суто по відстані від керма до себе, щоб мені було просто комфортно. Огляд машини суперовий. Огляд через заднє дзеркало, огляд через бокові дзеркала, огляд в передній частині супер. Не широкі стойки, не заважають і сліпих зон не так вже й багато, як для кросовера. По шумоізоляції тут класичний шум від задньої частини, так само як в Аутлендерах, так само як в пілотах, так само як в Маздах. Суто задня частина, яка в них не є дуже добре знешумлена. По динаміці 2 літри на 150 коней буде непогано їхати, але суто по місту. По трасі, звісно, хочеться вже на цій машині краще поїхати, швидше, енергійніше, то ваш варіант або 2,4 бензин, а якщо ви хочете ще більшої динаміки, ви собі берете 2,2 дизель і маєте просто турбодизельну тягу, яка буде ще й надійною. По витраті палива. Двохлітровий бензин на автоматі буде споживати в змішаному циклі орієнтовно 12-13 літрів, 2,4 на автоматі буде споживати орієнтовно 13 до 14, 2,2 дизель буде споживати орієнтовно 11,5 літрів, якщо на автоматі повний привід, це 100% менше 11,5 літрів, навіть собі не розраховуйте. Це є важка машина, це є кросовер, повнопривідний, на автоматі. Він не буде вам, як в тих касках, там 5 по трасі, 7 по місту. Не буде такого. Для кого ця машина підійде? Для тих, хто цінує японську надійність. Що це означає? Японці завжди виправляють... О, чуєте, який шум від покриття іншого? Японці завжди виправляють свої недоліки в минулих поколіннях в плані техніки. Тобто беремо марку Mitsubishi. Mitsubishi ніколи не були якимось, ну, відносно там, якимось новаторами, в нас якась нова технологія, давайте ставити якісь інноваційні системи. Вони просто відточують те, що вони придумали колись. Тому зараз їхні новіші машини по факту без мінусів. І вони з часом почули на ямах? Сідушка. Бум-бум-бум. І тому Mitsubishi зараз є дуже надійний бренд, мега надійний бренд. Їхній 2.4 вже катається, вже настільки вивчений, що він їздить, і я думаю, тільки тішить. Чи двохлітрові, суперові мотори, бомбезні, ще й відточені. Honda також. В цьому поколінні вони на 2.2 двигуні ніяких толком змін не зробили на дизельному. І якраз ця машина підійде для тих, хто цінує японську надійність і японську роботу над помилками. В четвертому поколінні цієї Honda CR-V вони з двигуном 2.2 дизель, який стояв ще на минулих машинах, минулих поколіннях, толком ніяких суттєвих змін не зробили. А у 2.4 вони трошки модернізували. Якщо ви хочете, щоб ваші бензинові двигуни на цих машинах ходили чим більше часу, перше, не нехтуйте заміною мастила. Друге, не нехтуйте якістю мастила.
І третє, не забувайте регулювати клапани. Не забувайте. Тут потрібно їх регулювати і в 2-літровому, і в 2,4. Якщо ви хочете, щоб ця машина для вас служила найбільше, по-перше, знайте, 2,4 двигун може споживати від заміни до заміни трошки мастила. Про це навіть заявляє сама Honda, яка допускає навіть 1 літр від заміни до заміни. В дехто вона не споживає зовсім, там 200 грам. Дехто каже, та якщо я на ній натисну, дехто каже, та якщо я на ній натисну до червоної стрілки тахометра, до червоної зони, вона мені літру за 1000 вип'є, ну літру за 1000 це навряд чи. Але споживання мастила в 2,4 може бути. Якщо ви хочете, щоб вона, як я вже казав, довго вам ходила, міняйте мастило вчасно, міняйте його якісно і не забувайте регулювати клапани. В бензинових машинах, звісно. Ще що хотів сказати. Напишете, ти розказав про двигуни, про коробки, ти розказав про електрику, бла-бла-бла. Розкажи про кузов, ніколи не розказуєш про кузов. Та я завжди розказую про кузов, просто якщо як в B8 розказував, про Volvo розказував, про Шкоди, про Мегани розказував, де я не розказував про кузов, розказую тут. В плані кузова поки до цих машин ніяких нарікань немає. Їм вже по 10 років, по 10, по 12, ніяких поки серйозних нарікань немає і якихось там місць, там кришка багажника, низ крила, кут дверей під фарою, щоб десь здувалась фара, щоб вони лізли, ні. Я можу твердо сказати з впевненістю, що четверте покоління в плані кузову буде стійкіше навіть, ніж третє, хоча і третє було відносно непогане. Товщина напилення фарби на цій машині може коливатися від 100 і навіть до 140 мікрон. Тому я думаю, що в плані кузову тут ніякої біди не буде. Що ми маємо в кінці? Кросовер, який досить стійкий до корозії, кросовер, який має надійні двигуни як і бензинові, так і дизельні, це важливо, тому що треба всім догодити. Кросовер, який має непогані як і механічні коробки, так і досить нормальний варіатор і зразково надійний автомат. Кросовер, який ходить, кросовер, який надійний, з надійною електрикою, має свої дрібні нюанси, як і кожна машина. Але я вважаю, що 15,5-16 тисяч ця машина точно вартує. Всім дякую, всім па-па.